Жовтень 2025 року готує нам захопливі трилери, потужні емоційні історії та навіть серіали зі знайомими улюбленими персонажами. Саме час поговорити про найцікавіші прем'єри місяця. І повірте, серед них є ті, які точно здивують навіть найвибагливіших фанатів кіно. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми розповімо вам про найгучніші фільми та серіали, які чекають на вас у жовтні. А тепер поїхали! Вкрадена. 2 жовтня. Уявіть, 1992 рік, Огайо. Головна героїня Маурін втрачає шестирічну доньку. Її колишній чоловік просто викрадає її і зникає. Десятиліття спроб, мільйони запитань не дають результату. Але на допомогу приходить колишній морський піхотинець, спеціаліст із повернення викрадених дітей. Разом вони виходять на слід, який приводить їх аж у Бейрут, столицю Лівану. І тут з'ясовується, що це не просто викрадач. Мотиви глибші, а зв'язки складніші. Чи готова Маурін на все, щоб вижити у цьому лабіринті зрад, секретів і небезпек? Загадковий трилер із віковим рейтингом R розпочне кіножовтень. Тож, якщо любите такий жанр, обов'язково зверніть увагу на цей фільм. Помста. 2 жовтня. А от далі у нас за списком вже дещо вагоміша прем'єра. Tin Soldier, або ж Помста, як адаптували назву цього фільму для українського глядача. Історія розповідає про ветеранів, яких вербують у своєрідний культ. Його лідер Бокуші обіцяє захист, сенс життя після служби і дружню спільноту. Але от уряд намагається проникнути в організацію, щоб дізнатися про його глибші плани. Після декількох невдалих спроб влада вербує Неша Кавано, колишнього спецназівця, який колись був учнем Бокуші. Нарешті у Неша з'являється можливість помститися людині, яка відібрала в нього все, включаючи кохання всього його життя. Прекрасний акторський склад: Скотт Іствуд, Роберт Де Ніро та Джеймі Фокс привертають увагу. Тема ветеранів, культу, психологічної напруги цікава і добре заходить серед глядачів, які люблять не лише стрілялки, а й глибші історії. Трон Арес, 9 жовтня. Трон Арес – це не просто ще одна частина серії, це перше справжнє зіткнення між людством і штучним інтелектом у всесвіті Трона. Цього разу нам обіцяють темний, наелектризований тон. І не просто неонові неони повсюду, але й глибину та конфлікт у сюжеті. Трон Арес – це третій фільм у серії Трон, який є продовженням фільму Трон 1982 року Та Трон Спадок 2010-го. Стрічка зосередиться на персонажі Джареда Лето, який насправді є високотехнологічною комп'ютерною програмою, відправленою у реальний світ для виконання небезпечної місії. Це має стати першим контактом людства з інтелектом штучного походження. Деталі місії Ареса, ймовірно, складатимуть основну частину СЮЖЕТУ, проте наразі вони залишаються загадкою. Трейлер фільму показав, що кілька інших ключових елементів цього всесвіту, зокрема світлові мотоцикли, також потраплять у реальний світ і спричинять хаос. Незламний, 9 жовтня. Оу, а далі за списком, мабуть, чи не найгучніший фільм жовтня – The Smashing Machine або ж Незламний. Це історія про бійця, який, здавалося б, вже програв. Не через суперників, не через своїх ворогів, а через себе самого. Марка Кера називали руйнівною машиною. Зірка ММА та UFC, абсолютний чемпіон, якого боялися на рингу й обожнювали в медіа. Але за лаштунками зовсім інший світ. Боротьба з болем, залежністю, тиском слави та собою. Фільм відтворює злети і падіння легенди спорту, його братерство із суперниками і доленосний бій з українським боксером, що змінив усе. Це історія сили, вразливості та внутрішньої волі. Головну роль виконає всім відомий Двейн Скеля Джонсон, але окрім нього у фільмі буде Емілі Блант та навіть Олександр Усик. Тож це може привертати ще більше уваги українських глядачів. Острови, 9 жовтня. Колись Том був на межі слави професійного тенісу, але тепер він веде беззмістовне життя, осівши в готелі на Канарських островах. Всім би вести таке беззмістовне життя. Його нудна рутина переривається, коли з'являється Анна, загадкова туристка, що прилетіла на острови разом із чоловіком та дитиною. У головного героя виникає зв'язок із цією жінкою, яка, здається, знає його здавна. Однак їхня близькість обертається для Тома пасткою. Одного разу її чоловік зникає безвісти, і коли поліція розпочинає пошуки, виявляється, що Том останній, хто його бачив. Що з цього вийде, дізнаєтесь вже під час перегляду. Чорний телефон 2. 16 жовтня. Нарешті час для хорорів у жовтні. Події фільму відбуваються через кілька років після подій першої частини. Фіну тепер 17 років, але він все ще травмований досвідом викрадення. Тим часом його сестра Гвен у снах починає отримувати дзвінки з чорного телефону та бачити тривожні видіння трьох хлопців, за якими стежить незнайомець у зимовому таборі Альпійське озеро. Вирішивши розгадати цю таємницю і покласти край мукам своїм і брата, Гвен переконує Фіна поїхати до табору під час зимової хуртовини.
Тепер вони мають зіткнутися з убивцею, який після смерті став ще сильнішим і набагато важливішим для них обох, ніж вони це собі уявляли. Головний злочинець Грабер, якого грає Ітан Хоук, це не просто маніяк. Він стає чимось більшим. Якщо вам подобається, коли серце б'ється швидше від страху і коли монстр не просто у кімнаті, а у ваших снах, цей фільм точно вартий вашої уваги. Грабіжник за покликанням, 16 жовтня. Відволічемося від хорорів, у цей вікенд для вас буде і комедія. Це історія грабіжника Джефрі Манчестера, який тривалий час переховувався від правосуддя, уникаючи арешту після серії зухвалих пограбувань через дахи. На його рахунку десятки пограбувань ресторанів Макдональдс. Після втечі з в'язниці він знаходить нове укриття у величезному магазині Toys R Us. Там йому вдається непомітно жити місяцями. Та чи зможе герой втекти не лише від закону, а й від самого себе? Цей фільм непередбачувана історія про недитячі злочини у дитячому магазині, які скоєні чоловіком, якому варто нарешті подорослішати. Акторський склад досить цікавий і містить декілька знайомих імен. Головну роль втілить Ченнінг Татум, а також там будуть Крістен Данст, Джуно Темпл та Пітер Дінклейдж. Тож, якщо ви хочете глянути щось просте і, можливо, навіть веселе, це той варіант. Наприкінці жовтня вашу увагу мають захопити серіали. Воно. Ласкаво просимо до Дері. 26 жовтня. Нагадуємо, що наприкінці жовтня Хеллоуін, і що може бути кращим доповненням цієї атмосфери, ніж серіал-приквел культової історії Стівена Кінга. Події двох фільмів та книги зосереджуються на містечку Дері у штаті Мейн, яке кожні 27 років тероризує зловісна істота на ім'я Пеннівайз, демонічний клоун, здатний набирати різних моторошних форм. Пеннівайз живиться страхом, а його улюбленою здобиччю є діти. Походження Пеннівайза, зокрема, чому він обрав образ клоуна, лише побіжно згадується в оригінальному романі та фільмах, а більша частина його минулого залишається таємницею. Цей серіал розширить та докладніше дослідить минуле клоуна-вбивці та страшні сторінки історії містечка Дері. Серіал міститиме всього 4 епізоди, які будуть виходити раз на тиждень. І ми навіть думаємо робити огляд кожної серії. Напишіть у коментарях, як вам така ідея. Відьмак. Четвертий сезон. 30 жовтня. Відьмак повертається, і цього разу чекати особливо цікаво.
Геральт тепер інший. Ліам Хемсворт замінив Генрі Кавіла в головній ролі, тож є багато обговорень саме цього аспекту. Щодо сюжету, Цірі, Єніфер та Геральт розділені, на континенті триває війна, і кожен із них має власний шлях. Якщо ти фанат фентезі, якщо чекаєш битв і магії, але також глибоких емоцій, втрати, складності вибору, повернення історії Відьмака — чудова нагода непогано провести кілька осінніх вечорів. Детально ми розбирали найголовніші новини четвертого сезону та невеликий тизер-трейлер у окремому відео. Рекомендуємо його переглянути. На цьому у нас все, друзі. Пишіть у коментарях, який фільм чи серіал жовтня захоплює вас найбільше. І, звичайно ж, не забувайте підписуватися на наш канал і ставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!